Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні е, вийде такий незвичний формат відео, незвичний він для мене, бо я ще е, такого не знімала. Отже, нещодавно я, ну як нещодавно, <laughs> вже трохи часу пройшло, за дві неділі. Я передивлялася YouTube Shorts, і я помітила відео Ольги Дібріної, де вона <clears throat> організовувала такий марафон сто амігурумі вересня. І я дуже-дуже захотіла прийняти участь, але так як таких відео я ще не знімала, мені легше, ну, зняти якийсь майстер-клас, ніж щось таке розмовне. Тому я геть не знаю, чи це відео ви побачите, чи я наважуся його викласти. Отже, я в'язала, старалася зв'язати більше. Ну, от, що в мене вийшло, що в мене вийшло. Отже, я в'язала е, ляльки. Ось такі ляльки, у мене тут їх ціла, ціла гора. <laughs> Ось так. Ось такі красуні. Ці ляльки зв'язані по моєму ем ка, <clears throat> по моєму майстер-класі, який є на моєму каналі. Майстер-клас лялька Україночка, так? Ось в мене їх зв'язалося вісім, якщо рахувати з куколкою Wednesday. Але так як враховуючи те, що дві куколки в мене вже були майже дороблені, тобто це ось ця і куколка Wednesday, тому вона не, не буде приймати участь. <clears throat> Чому я показую її? Тому що є майже точно така, така ж сама, щоб не перепутати. Отже, я зв'язала шість, шість ку, шість ляльок. Ось така красуня. Кукла, лялька, вибачаюсь, цільно в'язана. Пришивається лише волосся, а так вона у нас цільно в'язана. <clears throat> Платячко, низ платячка, спідничка зв'язана спицями. Ось така красуня.
Така. Розпочала в'язати ще три таких красуні. Не можу ніяк зупинитися. І поки є натхнення, то <laughs> буду в'язати такі ляльки. <clears throat> Така вже можна навіть показати їх дві. Дві таких красунечки. Там що відрізняється тільки волосся. Ось. Таке поєднання кольорів мені, мені дуже-дуже подобається. Така. Похоже чимось на Мальвіну. <laughs> На основі е, даного ем ка куколки Україночки можна зв'язати, ну, в будь-якому стилі можна зв'язати. І якщо не в'язати спіднички, просто зв'язати, наприклад, синім чи зеленим кольором повністю е, всю, ось до, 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 ну, до того, де ми приєднуємо спідничку, буде в штанцях. Можна якось її обкрутити, <laughs> обіграти як, як завгодно. Так, ще одна така, така лялька. Тут е, також я експериментувала з чолкою. Вона в мене тут також різна. Так, і ось така. Так, то я рахую, що у марафоні я зв'язала шість ляльок. Вони також вони в мене були недов'язані, тому що до, я ще до першого вересня зв'язала ножки о, і пров'язала о, спіднички, о, але ж і волосся, голова, руки, оформлення — це також займає дуже багато часу, тому я їх рахую, що це мої готові роботи. Так, за вересень. Отже, так також я подумала, щоб, <laughs> чесно кажучи, щоб було більше, треба в'язати щось маленьке. А так як я виходжу на місцевий ринок продавати свої іграшки, свої роботи, тому я вирішила в'язати таких жабок. Це мій майстер-клас, він також є на моєму каналі. І ось такі красуні у мене вже зв'язалися.
Так. І ще п'ять виходить, так? Ось такі жабки. Я їх в'яжу різнокольоровими, і вони дуже-дуже цікаві. І ще зв'язала зайчиків. Не знаю, чий це ем ка. Колись давно я переписала його в зошит і, чесно, не знаю. Це не мій ем ка. Ось такі зайчики ще зв'язалися. Три. Ось. В'язала я їх з цей з акрилу. О, а тут в мене були клубочки якоїсь невпізнаної <laughs> пряжі, тому не знаю. Куколки також в мене зв'язані з акрилу. Ось так. Отже, зробити маленькі підсумки, так? Я зв'язала п'ять жабок, три зайчики, вісім і шість ляльок. Отже, на моєму рахунку чотирнадцять готових робіт. Це, ну, зовсім мало, але для мене це дуже-дуже багато. <laughs> Буду старатися, ще трошки часу є, буду старатися в'язати. Я ще там розпочала в'язати пірамідки, жирафи пірамідки чотири. Розпочала відразу в'язати чотири іграшки, чотири пірамідки. Не знаю, чи я закінчу їх у вересні чи ні. Ну, надіюся, що хоча б одну-дві пірамідки я закінчу. Так, отже, усім дякую за увагу і до наступних зустрічей!